Ну що, вітаю. Мені потрібен особистий простір. Знайома фраза, правда? Ми її чуємо, а може й самі кажемо ледь не щодня. Але що ж насправді за нею стоїть? От сьогодні давайте разом і з'ясуємо, що це за така невидима територія, яку кожен з нас так оберігає.
Бувало таке, знаєте, ніби хтось раптом проколов вашу невидиму бульбашку. От стоїть людина занадто близько в черзі чи, скажімо, зазирає через плече в екран смартфона. Оце воно. Саме в такі моменти хтось перетинає межу нашого приватного простору, цієї самої особистої бульбашки.
І ось ми підходимо до визначення. Приватний простір – це, по суті, така собі невидима територія навколо нас. Можна уявити її як прозору бульбашку. Вона дає нам відчуття комфорту і, звісно, захисту. Це наш особистий щит від зовнішнього світу, якщо хочете.
Але що цікаво, ця бульбашка, вона ж не у всіх однакового розміру. Зовсім ні. На її розмір впливає купа всього. Ну, наприклад, характер людини, її особистість, потім культурні традиції. Навіть те, де людина живе, у величезному мегаполісі чи маленькому селі. Та що там, навіть вік і соціальний статус мають значення. Тут ще є один важливий момент. Треба розрізняти два боки цього простору. З одного боку є фізичний простір. Це, ну, все, що можна побачити і буквально виміряти. Власна кімната, робочий стіл або просто відстань між людьми. А з іншого боку є простір духовний. Це наш внутрішній світ, думки, переконання, бажання, почуття. І знаєте що? Захисту потребують обидва.
Гаразд, а тепер давайте зазирнемо всередину цієї бульбашки. Розберемо її, так би мовити, на частини. Був такий американський дослідник Едвард Холл, і він виділив чотири основні зони. Саме вони й визначають, на яку відстань ми готові підпускати до себе інших.
І так, перша зона найменша і найближча до нас. Це інтимний простір. Це, знаєте, най-найближче коло довіри. Сюди ми пускаємо тільки обраних, найрідніших людей, партнерів, ну і, звісно ж, наших улюблених домашніх тваринок. Це простір для обіймів, для найтепліших моментів.
Наступний шар нашої бульбашки – це особистий простір. Він трохи більший. Це територія для близьких друзів. Тобто для людей, з якими нам класно спілкуватися, ділитися якимись думками, але які, скажімо так, не є частиною найближчої родини. Саме тут і відбуваються всі ті душевні розмови з друзями.
Добре, рухаємось далі. Третя зона – соціальна. Тут уже коло ширше. Цей простір для знайомих. Ну, знаєте, колеги по роботі, однокласники, сусіди. Це та сама дистанція, на якій ми ведемо більш-менш формальні розмови, обговорюємо якісь спільні справи, ну просто підтримуємо ввічливі стосунки.
І нарешті, четверта, зовнішня і найбільша зона – публічна. Це простір для всіх інших, тобто для незнайомців. Це та відстань, яку ми інстинктивно тримаємо в громадських місцях, на вулиці, в супермаркеті, на якомусь виступі. Це, по суті, наш кордон із зовнішнім світом, із загалом.
Отже, давайте підсумуємо. Виходить така собі чітка структура, правда? Від найнайближчих в інтимній зоні до абсолютно незнайомих людей у публічній. Цікава система, яка непомітно керує майже всіма нашими контактами з іншими. Хто б міг подумати?
Слухайте, сьогодні право на приватний простір сприймається як щось абсолютно природне, само собою зрозуміле. Але чи завжди так було? А от і ні. Виявляється, це поняття доволі сучасне. І його історія, скажу я вам, дуже і дуже цікава.
Уявіть собі, давні часи. Люди живуть великими родами, кланами, про яку індивідуальність могла йти мова? Головне – вижити і вижити всім разом. Тому про приватний простір ніхто навіть не думав. Потім, коли з'явилася приватна власність, свій дім, свої речі, навіть дитячі іграшки. Ось тоді й з'явилися перші, скажімо так, натяки на приватність. Але потім настала страшна епоха рабства, коли людей взагалі позбавляли будь-яких прав, не кажучи вже про особистий простір. І ось тільки в нашу сучасну епоху це право нарешті визнали і почали захищати на рівні закону. І ось так, крок за кроком, історія привела нас у сьогодення. А тут на нас чекає абсолютно новий такий, знаєте, цифровий виклик для нашого приватного простору. Я говорю про інтернет. І це насправді справжнісінький парадокс. Зараз поясню чому. Дивіться, яка штука. З одного боку, інтернет – це ж просто диво. Він розширив наш фізичний світ до неймовірних масштабів. Можна спілкуватися з людьми за тисячі кілометрів, не виходячи з кімнати. Але є й інший бік медалі. Коли ми ділимося в соцмережах купою особистої інформації, чи не робимо ми свій внутрішній духовний простір меншим і точно набагато вразливішим? Гаразд. То що ж робити, коли хтось вдирається в нашу бульбашку? Неважливо, в реальному житті чи в онлайні. Вміти захищати свої кордони – це просто життєво необхідно. Тож давайте зараз розберемо, як це робити крок за кроком.
І так, крок перший. Треба взагалі розпізнати, що ваші кордони порушують, чи то хтось увійшов до кімнати без стуку, чи нав'язує свою думку. Крок другий, і це, мабуть, найважливіше – не боятися. Не треба соромитися сказати «ні». Крок третій. Говоріть прямо і спокійно. Чітко формулюйте, що саме не так. Ну і крок четвертий. Якщо самостійно не виходить, не мовчіть. Зверніться по допомогу до дорослих, яким довіряєте.
А ось і кілька конкретних фраз-рятівників. Це такі собі словесні інструменти. Вони дуже прості, прямі, але водночас не агресивні. Наприклад, «Я хочу побути наодинці» або «Мене це ображає». Чи просто «Будь ласка, відійдіть від мене». Це справді працює. Це простий спосіб захистити і фізичний, і духовний простір.
Окей, ми багато говорили про те, як захищати свій простір. Але є й інша, не менш важлива сторона цієї теми – це повага до чужих кордонів. Бо, зрештою, це і є основа будь-яких здорових стосунків у суспільстві. Такий собі суспільний договір.
А давайте уявимо ситуацію. Ось компанія друзів відпочиває в парку. І раптом до них підходить незнайомець. Починає розповідати щось своє, нав'язувати розмову, ще й глузувати починає. Що відбувається? Явне порушення кордонів. Цікаво, як би вчинила ця компанія?
Гаразд, а тепер інший приклад, де ролі міняються. От іде людина парком, бачить, як дитина грається з песиком, і виникає бажання долучитися. Людина підходить, питає, а дитина каже «ні». І що тепер? Ось тут є ризик самому стати порушником. Ключове слово – повага. Повага до цього «ні».
Знаєте, коли хтось вривається в наш особистий простір, ми відчуваємо дискомфорт, іноді навіть злість. І тут треба просто пам'ятати одну річ. Інші люди відчувають абсолютно те ж саме. Тому повага – це вулиця з двостороннім рухом. Взаємна повага – це, по суті, і є золоте правило будь-яких стосунків.
Що ж, тепер ми знаємо трохи більше про цю дивовижну річ – особистий простір, про його зони, історію, способи захисту. Але, мабуть, найголовніший висновок такий – захищати свою бульбашку так само важливо, як і поважати чужу. Тож наостанок залишу одне питання для роздумів – чию бульбашку варто поважати сьогодні? Дякую, що були тут і розбиралися в цьому разом.